Слухай, Мішань, а є якийсь спосіб, щоб я міг грати тут на роботі, бо в мене вдома немає світла, а тут ми якось змогли завдяки генератору і зарядній нашій станції все-таки існувати.
Ну так купи таку зарядну станцію собі додому, в принципі, вистачить і хату заживить, і на компі пограти вдома. Ну або, типу, грошей, якщо нема, то візьми щось поменше, типу, якусь там Самрік, Гроват, але тільки розрахуй за споживанням компа.
Ну, в мене там сам рік є, і він живить холодильник. Так а як правильно розрахувати споживання компа?
Дивись, тут точно не по блоку живлення. Номінальне споживання Б Ж це трохи не то. Запусти якийсь стрес-тест, типу O C C T, тест на споживання. Там якраз буде у тебе і просто на максимальне споживання, і відяга на максимальне споживання. Оце складаєш разом в суму і докинь там зверху десь типу сто-сто п'ятдесят ват, це резервні типу на материнку, на оперативку, на підсвічування. І ось у тебе число, яке тебе ком споживає, і зарядну станцію теж десь на такий номінал, трошечки більше, там відсотків на двадцять-десять докинь, щоб було з запасом. А, ну і не забудь про Монік. Монік теж там споживає близько п'ятдесят ват, залежить від того, який він у тебе. Ну, коротше, візьми там блок живлення Моніка, і там теж подивись у нього, скільки він вольт і ампер споживає, це помножує, це буде твоє споживання монітора. І ось е, твій номінал, який тобі потрібен для мінімального запуску компа. А, ще порахуй, скільки у тебе батка. О, зазвичай на таких станціях пише, скільки ємність у ватт-годинах. Оце число ділиш на споживання твого компа, і це буде орієнтовно кількість годин, скільки у тебе пропрацює комп в ігровому режимі, скільки тобі що там потрібно.
Ну окей, ну зараз світло вимикають на добу і більше. Тупо зарядна станція не витягне.
А ти шариш, що у нас тут не вимикають світло майже. Ти можеш компік свій перенести сюди і грати на ньому віддалено.
А окей, а як це зробити?
А, ну, по-перше, принеси свій комп сюди. Далі тобі треба налаштувати його так, щоб він завжди був активним, увімкнутим. По-перше, в налаштуваннях Windows зайти в пункт споживання, і там треба поставити, щоб у тебе ніколи монітор не вимикався і комп не переходив в сплячий режим. Далі, що тобі треба, це налаштувати комп так, щоб він вмикався при подачі живлення. На випадок, якщо в нас в офісі вимкнуть світло або буде перемикання на генератор, то треба, щоб комп самостійно увімкнувся. Для цього можна придбати якусь приблуду, по типу у нас є така затичка в слот P C I Express, Вона працює на Tuya, вона вставляється в розріз між кнопкою запуску живлення і материнською платою, і вона віддалено може через застосунок Tuya запускати твій комп. З цією штукою ти можеш віддалено запускати комп будь-коли забажаєш, і навіть якщо він у тебе вимкнутий, все одно світло є, то ти його запускаєш. Можна поступити простіше, в біосі налаштуй старт компа, коли повертається живлення з розетки. На різних материнських платах воно називається по-різному. На прикладі материнської плати у мене Asus, заходиш в пошук і пишеш там Power, і випадає в списку Power on A C Back, щось типу такого. A C Back, Power on, шукаєте щось схоже, воно може бути у вкладці Boot. У випадку Asus у вкладці Boot цього не було, треба було саме через пошук. У всіх може бути по-різному, я тобі точно не підкажу, краще просто дізнайся там вендор своєї материнської плати і в гуглі пошукай, як воно це налаштовується. Точно буде в інтернеті, сто відсотків тобі кажу. Є.
Ще я чув один складніший варіант через роутер.
А, да, можна по технології Wake on LAN. Сам метод по виконанню, він складніший. По-перше, технологія Wake on LAN є не у всіх материнських платах. У мене в Asus немає. По-друге, сам принцип дії в чому? Роутер посилає пакет на комп. Для цього тобі треба знати, як це робиться. Тобі треба, щоб твій роутер це підтримував, бо не всі веб-морди роутера підтримують таку функцію. Ну і треба просто розуміти, як працює роутер, як працюють ці пакети, як воно взагалі там відбувається.
Окей, я знайшов місце, де світло не вирубається, де є інтернет, я можу віддалено включити комп. Я тепер як повинен підключитись віддалено? Я навіть купив роутер, який можна живити через павербенк, щоб у мене без світла все одно був інтернет.
Хорош, типу роутер, до речі, дуже прикольний. Asus зробив такий карманний роутер, який можна із собою взяти. У нього живлення по Type-C, тобто просто береш павербанк з підтримкою Power Delivery протоколом і живиш його будь-де, хоч вдома. Але вдома головне перевір, щоб твій провайдер постачав тобі послугу без світла. Зазвичай у нас наші провайдери пропонують послугу заживлення свого стандартного обладнання без оптоволокна. Можеш, звісно, замовити, щоб тобі підключили оптоволокно, буде воще шикарно, бо живлення буде по оптоволокну прямо з офісу провайдера. Тому що у тебе в будинку обладнання може розрядитися у провайдера, і тоді, типу, світла не стане. Зараз особливо це критично, тому що подовгу немає світла і розряджається обладнання у всіх майже.
Слухай, а через мобільний інтернет просто не можна передавати?
Можна передавати через мобільний інтернет, але нюанс, коли відключають світло, знову ж таки, не у всіх буде Wi-Fi, і всі користувачі перемикаються на цю вишку, яка у тебе найближче. Відповідно, навантаження на неї зростає колосально, і пропускна здатність падає дуже сильно. Тому, якщо сильно хочеться, якщо інших варіантів нема, можна, але будь готов до того, що якість зображення передаваємого у тебе буде вообще ніяка.
Так, і як ми можемо тепер підключитись віддалено до компа?
Для цього декілька методів. Технологія проста. Ти зі свого ноута, телефона або іншого компа, який у тебе там більш енергоефективний і краще буде тримати, підключаєшся до свого основного компа в офісі, який заживлений. Для цього є декілька засобів. Є, перш за все, Steam, у якого є своя технологія для цього, називається Steam Remote Play, або для телефона застосунок Steam Link. Існує також декілька інших застосунків, наприклад, найпростіший – це Parsec. Такий самий клієнт, яким ти підключаєш декількох користувачів до одного комп'ютера і заходиш до нього, підключаєшся. Parsec, з мого досвіду, справлявся навіть краще, у нього краще зображення і нижча затримка. Але Steam, знаєш, компанія більша, довіри якось до неї більше, і стабільність, відповідно, там буде кращою. Окрім цього, існує ще Razer Remote Play або Moonlight з Sunrise, але ці застосунки працюють більш по локальній мережі. Я знаю, ти сисадмін, тому накинеш собі через роутер, прокинеш порти, або шлюз, або ві пі ен-тунель собі кинеш і можеш підключатися також віддалено до компа. Але, знову ж таки, це не для всіх користувачів, тому що дуже високий поріг знань потрібен для цього. Тому наш варіант Steam Link або Parsec. Parsec максимально просто, Steam Link постабільніше. Тому розкажу тобі більше про Steam Link. В чому ще перевага Parsec? В тому, що він себе позиціонує як програма для віддаленого контролю П К з найменшою затримкою. Він розроблявся якраз таки для віддаленого геймінгу, але в ньому ти можеш запускати не лише ігри зі Steam, а й весь десктоп, свій робочий стіл. Тобто ти можеш собі там і монтажити, і три де-моделінгом займатися навіть. Але знову ж таки, Steam для ігор буде постабільніше. І до недоліків Parsec це те, що його немає на iOS. На Android можна, на Windows можна, на macOS можна, на iOS ні, його нема на iOS. Щоб з'єднатися по Steam Link, в першу чергу тобі треба поставити TeamViewer.
Е, навіщо TeamViewer?
Тому що Steam вимагає введення на комп'ютері хості кода з твого клієнтського пристрою, тобто з телефона або ноута, з якого ти хочеш грати. Тобто ти, коли хочеш підключити зі свого телефона або ноута до свого комп'ютера, ти натискаєш Connect, і він тобі каже: введіть код з екрану на своєму комп'ютері.
Для цього тобі знадобиться TeamViewer. TeamViewer взагалі розроблявся як віддалена підтримка і допомога користувачам. Це значно старіша технологія, значно старший застосунок, тому він буде ще стабільнішим. Але для ігор він не дуже, тому що дуже велика затримка і низька якість зображення. Отже, заходиш на сайт TeamViewer, завантажуєш сам TeamViewer, повноцінний клієнт, не Quick Support, а саме повноцінний клієнт. Встановлюєш його і обов'язково ставиш галочку на запуск разом з Windows, щоб коли у тебе стартує комп, у тебе стартував і TeamViewer. Що, до речі, бажано зробити і з Parsec, і зі Steam, там залежить від того, на чому ти граєш. Запускаєш і реєструєшся, тому що там можна і без реєстрації запускатися, але з реєстрацією буде можливість заходити з одного і того ж самого пристрою без пароля, без зміни там кодів і таке подібне. Це значно легше і швидше буде. До речі, зареєструватися можна просто через там Google, Microsoft, але все одно TeamViewer тебе попросить ввести окремий пароль саме на вхід TeamViewer. Окей, зареєструвався. Далі у тебе вже є перед тобою твій ідентифікаційний код і пароль. Пароль кожен запуск TeamViewer буде мінятися. Тому для цього переходиш в налаштування, там є зліва колонка, там заходиш безпека, додаткові налаштування і внизу прокручуєш, є зона з паролем. Цей пароль ти встановлюєш для того, щоб кожен раз, коли ти підключаєшся, у тебе був лише один і той самий пароль, з яким ти будеш заходити на цей сеанс. Тобто, окрім того, як у тебе кожен раз генеруються паролі, там можна їх давати там, для когось, хто хоче один раз зайти, це одноразовий пароль. А ти встановлюєш постійний пароль, який знаєш тільки ти для твого простішого доступу. Окей, тепер у тебе є підключення по TeamViewer, і ти можеш заходити і вводити код з Steam. Цей код також вводиш лише один раз, і пристрої законектилися у тебе назавжди. Ну, якщо ти не поміняєш пристрій або не будеш виходити по кілька разів з аккаунту свого в Steam.
Але ж я правильно розумію, я можу це без TeamViewer зробити просто, коли я поруч з компом.
В принципі, да, але це ти прийдеш додому, запустиш на ноуті у себе Steam, такий старт, а він каже: введіть код. А, ну ладно, завтра прийду на роботу, в офіс, введу, і тоді можна буде грати. В принципі, да, це працюючий варіант без TeamViewer. Але якщо ти хочеш одразу прям там і на місці грати, то TeamViewer тобі допоможе. Але треба налаштувати це все заздалегідь. Ну все, тепер у тебе підключений TeamViewer, підключений Steam, і тепер ти можеш зі своєї бібліотеки Steam запускати ігри, які у тебе встановлені на тому комп'ютері. Більш того, ти можеш грати із телефона, Steam Link, нагадую, це застосунок для iOS і Android, і ти до телефона по хабу можеш підкинути клавіатуру та миш, грати з клава миш'ю в будь-які навіть шутери, але там подивися ще, як буде по якісті зображення затримки, тому що треба швидкісний інтернет у тебе, щоб був. TeamViewer налаштували, тепер до налаштування Steam. По-перше, треба буде, да, ввести код. Код ти ввів. Тепер налаштування клієнта Steam на твоєму комп'ютері. Заходиш в меню налаштувань, пролистаєш, і там буде пункт Steam Remote Play.
В ньому листаєш трохи нижче і можна активувати розширення налаштування хоста. Тут можна налаштувати обмеження швидкості передачі в секунду, це той же самий бітрейт, чим вище, тим краще, але знову ж таки треба звертати увагу на те, яка у тебе мережа. Тут же вибираєш кількість кадрів в секунду, тобто чим більше, тим краще, але знову ж таки більше кадрів навантаження на залізо. Можливо, є сенс виставити шістдесят, і щоб тобі шістдесят передавалося стабільно. Тут же можна вибрати роздільну здатність, в якій у тебе буде відтворюватися гра. Тобто там можна налаштувати, якщо у тебе там підключений Monic два ка, а гра тягне Full ейч ді, налаштовуєш також тут. Ну і додаткова фішка, типу апаратного кодування, це теж обов'язково перевір, щоб воно було у тебе увімкнуто, тому що буде задіюватися відеокарта для цього. Там можна і певні підтримувані кодеки підключити, якщо відеокарта підтримується, то знову ж таки це покращить продуктивність передачі зображення. І ще є розширені параметри хоста, там обов'язково зайди і перевір, щоб була у тебе включена галочка пріоритету мережі. Тобто тоді у тебе вся мережа з комп'ютера буде віддавати пріоритет на саме Steam. По ключових налаштуваннях Steam це начебто все. Заходиш в бібліотеку Steam, вибираєш, щоб у тебе була трансляція саме з цього комп'ютера, і запускаєш гру на своєму комп'ютері, але граєш віддалено з телефона. Ну і ти з комфортом у відключенні світла граєш з геймпада, з телефона і кайфуєш собі.
Я ж так розумію, що навіть якщо я буду грати так віддалено з іншого ноутбука, то в мене навіть ноутбук буде сідати менше. Бо по факту це те ж саме перегляд відео.
Да, до речі, це лише навсього трансляція з комп'ютера на твій екран. Тобто всі ресурси задіються з твого комп'ютера, а не з твого ноутбука. І да, батареї будуть триматися довше значно. Ну і можна навіть з Mac в це грати, тому що Steam є на Mac, і можна з Mac так само підключити Steam Remote Play. І, до речі, перевіряли вже, якщо граєш з Mac в Dota, то розряджається Mac дуже швидко, якщо саме в на Mac ти граєш. А якщо ти граєш по Remote Play, то значно довше тримається заряд батареї Mac і продуктивність така ж сама по суті. А ну і по тесті там пропускну здатність твоєї мережі, щоб нормально витягувала, там може треба буде перевірити швидкість.
Все добре, Мішань, все добре, не переживай. Я вже запустив, я вже граю. У мене тут щось не працює. Слухай, дякую, що підсказав, як це зробити. Однак я бачу, що періодично воно зависає. Ну, що поробиш, хоч так.
Ну, да, всюди не без нюансів. Технологія ще не сильно допиляна, не завжди вона працює ідеально. У мене було таке, що декілька разів я зі свого Android підключався, в мене чомусь не працював геймпад DualSense. В деяких іграх він працює, в деяких ні, може це все-таки це технологія, хоч так.